Like a virgin, when your heart beats next to mine.
Зупиніться, будь ласка. Це сімнадцята тридцять, це Старт-Ап Шоу, це п'ятниця, яка продовжується. З вами Лавіка та містер Сані. І сьогодні, сьогодні, тільки у нашій програмі ми дізнаємося про спеціальний гаджет, який буде сканувати все навколо. Ну а ще про дівчину, яка торгувала, ой, <laughs> у магазині, ну а ще працювала натурщицею, а ще віддавала свої касети на дискотеці і цілувала діджея для того, щоб він поставив їй музику. Ну а ще легке питання від Лавіки, я вже втомився, будь ласка.
Больше кофе я тебе не налью.
<laughs>
<laughs> И давайте сразу переходим к Мадонне.
Just wanna get I wanna go fast and I gotta go far. Ask me to explain how I feel, 'cause I don't wanna say.
Кто знал о том, что ее жизнь а, была вот настолько тернистая и а, сложная?
Я знав. Ця скандалістка взагалі пройшла величезний шлях. Після того, як вона пішла з родини, їй довелося взагалі жити просто на вулиці, а точніше на горищах. Так, у неї не вистачало грошей взагалі на готелі, на, на, на їжу в тому числі. І коли вона потрапила у Нью-Йорк, Нью-Йорк, у неї було всього лише тридцять сім доларів.
Капец.
Вона вирішила працювати, ну будь-де працювала. Вона і прибирала, вона і торгувала.
Мгм. И гардеробщицей была тоже, правда?
Угу. Ну, так, так.
Прикольно, что ее уволили с кафе, которое называлось Dunkin' Donuts.
Так, так, так.
А все потому, что просто она решила веселиться и бросаться желе в посетителей.
Ну, бризкатися ним, там ж бутилочка, пляшечка, так, так, так.
Ах, Мадонна.
Ну,
Чудила она, а вместе с этим попала сразу же, буквально в тот же день, в тот же период в группу, которая называлась Breakfast Club, а, в качестве барабанщицы, кстати, вот удивительно.
угу.
И в этом же году она пишет свой первый альбом, который просто на расхват.
Holiday, <laughs> celebrate.
Living in a material world, and I am a material girl. You know that we are living in a material world, and I am a material girl.
Я хочу все ж таки розповісти цю історію.
Да.
Справа в тому, що ходить такий міф, до речі, він підтверджений багатьма фактами, про те, що Мадонна для того, щоб запускали її пісні до, на, на, на дискотеці, вона знайомилася безпосередньо з діджеями і, ну, шури-амури так з ними проводила, і в результаті вони ставили її пісні, і потім таким чином вона познайомилася з багатьма людьми, і потім, потім, потім вона зрозуміла, що треба скандалити, треба якраз до цього, ну, мало людей, які робили кар'єру на скандалі.
Мгм. Танцевал. Мгм.
А вона перша, яка зробила цю річ і дійсно дісталася верхівки шоу-бізнесу Олімпу.
Поэтому, друзья, здесь какие бы траблы и фейлы не были на пути, обязательно бери пример с успешных людей, которые все это без проблем переживают и проходят.
Помиляйся, але не зупиняйся разом із Nescafe три в одному та Старт-Ап Шоу на М один.
У меня есть сенсационная новость. Теперь твой мобильный телефон будет определять э, твою личность не по характерному такому отпечатку пальца, а по личностному твоему поведению. Система будет э, разрабатывать определенную э, слежку за тобой, а будет изучать твои часто употребляемые слова, твое поведение, твое настроение, то, как ты э, с помощью акселерометра и некоторых оцениваний, э, оцениваний вот со стороны гаджета и будет составляться твой э, характеристический, в общем, портрет.
Somebody's watching me. Це як мамуся.
Теперь интересно было бы узнать, э, что думает о стартаперском сленге наши звезды. И, как всегда, мы обращаемся э, с просьбой. Расшифруйте, пожалуйста, что такое term sheet и что за sheet это такое вообще?
Term sheet.
Термшип.
Термощит.
Боже, что ж.
Ну, shit, то, напевно, якийсь чорт.
Вот я не могу просто про- понять ваших вопросов.
А term, ну, термін.
Как я, как бы, если бы я не знала, как они на- как бы переводят.
Термін чорта.
Какое-то блюдо термической обработки.
Это одно из слов, которое произносит человек, когда у него болит зуб.
Term sheet – это такой себе протокол договоренности по-братански, по-пацански, между собойчик, знаете, вот там есть э, критерии определенные прописанные.
Ха-ха-ха. Він не має ніякої юридичної сили, але все одно домовляються і е, джентльменський е, такий варіант е, договору, і все. Ну, а ми рухаємося далі. У нас тут п'ятдесят центів закотилося десь під е, стіл. Вилазь! <laughs> Це до п'ятдесяти центів. Щоправда, якщо він вилізе, то дійсно нам тут місця не буде. Ця величезна, е, як би так назвати, туша е, репера нещодавно взяла і спродюсувала фільм. Причому про е, кримінал. Так, і де, і де це відбувається?
Мама, I'm a criminal.
Прямо у Твіттері. Ти уявляєш собі, крихітко, ей, baby, yo!
Ага. Эй, come on!
Так.
Вот мне только интересно, каким образом эта лента отражает э, действительно, ну, полнометражный фильм. То есть, выходит, она выкладывает его кусочками?
Треба буде передивитися? Ну, мабуть, так. Тобто йде якраз е, цитата за цитатою, quoting за quoting ом, де відбуваються якісь події. Вони пов'язані із е, нічними клубами, із ганста, із, е, вибачте, наркотиками та взагалі із е, кримінальним світом.
В общем, and sexy ladies.
Тому мені е, ну, здається, ті, хто любить е, детективи або ж там <laughs> Декстера, їм сподобається цей е, серіал, який дійсно буде, можливо, навіть і рейтинговим.
Ага.
Його назва, до речі, Power, тобто сила.
Power. И здесь действительно мы понимаем, что это в первый раз, в первый раз в мире э, сериал Power был распространен методом твит-ленты.
Тудун!
Это ничего себе.
Протвітили так протвітили. Мені здається, що після цього можна буде робити серіали в Інстаграмі, <laughs> наприклад, на Фейсбуці. Але страшніше за все це переглянути Санта-Барбару або ж Твін Пікс саме в Інстаграмі. Ну, а щодо Твіттера, якраз п'ятдесят Cent вітаємо. Мені здається, що пару, пару доларів він також собі з центами <laughs> заробив у свою копилочку.
Уже в понедельник мы продолжаем тебя развлекать, удивлять и поражать своими инновационными идеями.
Як і де можна продати і за скільки свою цифрову душу?
Обо всем об этом и даже больше завтра в два тридцать на М один.
А точніше, в понеділок побачимося!
Включайте.